Друзі, привіт! До вашої уваги багатофункціональний світлодіодний ліхтарик три в одному з датчиком сутінків та датчиком руху від Crivit з високоякісним літій-іонним акумулятором. Можна використовувати як перше — це ліхтарик з режимом миготіння, друге — як нічну лампу з датчиком сутінків та датчиком руху. І третє — це лампа з функцією Auto-On, вона вмикається автоматично при відключенні живлення. У комплектації є зарядна станція, що підключається збудованим тримачем з магнітами ззаду для кріплення до магнітних поверхонь. Також включає металеву пластину з клейким майданчиком для кріплень до немагнітних поверхонь. Максимальна автономність у режимі ліхтарика приблизно три години, час освітлення при спрацюванні датчика руху приблизно двадцять секунд, радіус дії датчика приблизно три метри, кут охоплення приблизно дев'яносто градусів. Світлодіоди не підлягають заміні та використанні тільки у приміщенні. У лоті вісім одиниць, дві моделі. Ось така, таких у лоті три і іншої форми. Таких у лоті п'ять. Вони відрізняються зовні, але за характеристиками вони майже ідентичні. Замовити лот ви зможете у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Також підписуйтесь на наш YouTube канал та ставте вподобайки. Всім дякую за увагу!